Всім привіт! Ви на каналі Matviy дев'яносто K Play. І сьогодні ми будемо, короче, знімати розпаковку морські пригоди. І з цієї колекції мені попався дельфін. Смотрите. Його Миколка прокусив тут дирочку. Далі осьминіг. У його всередині пісок. Кстати, у дельфіна номер дванадцять, а у осьминіга чотирнадцять, а всього чотирнадцять з колекції. Класно. І мурена. А у її всередині, її всередині білий арбіз. Але її теж Миколка прокусив. І з цього випадають, ой, такі от арбізи. Білі. Ну, зараз ми. Та-да-да-дам-да-дам. Так, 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 сразу зараз покажу пакет. Деколи ми не можемо запис встановлятися, я не можу показати все. Значить, ссылка sbabam буде в описании, так само і Kiddisvit. Так, ставте відео на паузу, сканіруйте тільки Q R-код колекції. Ось ця колекція. А, це тепер номер чотирнадцять, тут номер нуль вісім. Тут просто ставлю номера, щоб не, не були повторки. Так, тут показую, скільки гривень, сто дев'ятнадцять і дев'яносто. Також тут шукай герою з різними наповненнями. Але тут наповнителем, тут, короче, неправильно, правильно наповненням. Також тут показано тема. Ну да, тема. Ну, не тема, а щось друге, а sbabam, Kiddisvit. Ну, таке. Значки. І показано, що діти до трьох років, не, що тут, а, ри, е, короче, короче, дітей до трьох років їми не можна гратися. Ну ладно. Зараз буду розпаковувати. Но перед началом ролика вы должны подписаться, ставить лайк, и у вас есть три секунды. Один, два, три. То есть это молодець. Я не знаю, чи будуть монтажі. Тут спеціальні є від відкривачки, що можна легко відкрити. І там хтось з піском, як осьминіг. Так, я вберу. І ось тут важкі. Якась оранжевенька. Отака от класненька. Ну, зараз комната буде апетитним запахом. І ще тут вкладиш є. Вот так вот лучше. Это у нас. Зараз я подивлюсь вкладиш. Вкладиш.
І нам попався риба-хірург. Сві... Пише, світиться в темряві. Наконец-то. Ага. Ну, тут з цієї колекції. Характеристиків тут немає. О, кстати, в свиніх, які іграшки з піском, вони можуть зміняти форму. Але у своїх чого то не робить, а зараз з цим провіримо. Я попробую, і получилось вот это. Якась сосиска. Але предупреждение. Тут, а, тут якийсь іграшок, вони погано, погано приклеєні. І там може сипатися пісок. А якщо ви хочете вернути, представте, ви перший е, открыватель по риб і перший, і перший раз побачите такий, такий вид риби хірурга. Як ви його назвали? І пишіть коментарі, якщо він такий самий попався, або якийсь другий, то якщо у вас форма вийде е, зробити, то напишіть коментар, як, е, яку форму зробили і як ви ще їх назвали. Я би назвав його риб-хірург сосис. А якщо ви хочете вернути його, будь ласка, зараз я треба тут отак от робити. Так, ще трошки. От. І у нас стане нормально. Ось такий у нас класненький. Так, а тепер зараз перевіряємо, як він світиться. Зараз буде перевіряємо. Все, подзаряджається наш. Маленький луч сонця, что-то сонце сьогодні не б'є так сильно. Ну от, починає луч тікати. Давай, підзаряджайся. Ви можете всі іграшки, які світяться, ви можете позарядити їх або від фонарика, або від просто обичного сонця. І все. І все, зараз йдемо перевіряти. Все, іду, іду. Я ніколи не буду знімати, тому що... О! Ну... Ой, свет попадає. Ну, із того, що мало зарядився, так от світиться. Ну, бачите, що світиться. Да, всім пока. Всім до побачення.